Добрий ранок, друзі! Здрастуй, рідна школо! Знов кружляє листя, падає до ніг, і барвистий вересень, щиро усміхаючись, кличе нас, як завжди, на шкільний поріг.
Осінь величава одягла намисто, принесла у школу свято урочисте, свято, що єднає всю шкільну родину, свято, що єднає неньку Україну.
Дорогі учні, батьки, гості, вчителі, ось і закінчилося ще одне сповнене веселощів і радості літо. І сьогодні, як завжди, ми оголошуємо про початок нового дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого навчального року.
На нашому святі присутні ті, кого цей дзвоник востаннє покличе за парти цьогоріч. Для них сьогодні починається вирішальний рік. Вітаємо бурхливими оплесками наших одинадцятикласників. Одинадцятий А клас. Класний керівник Олена Рибка. Одинадцятий М клас. Класний керівник Марія Демчишин. Одинадцятий П клас. Класний керівник Інна Братущак. Одинадцятий Ф клас. Класний керівник Надія Севрюкова.
Ще одна дуже важлива та вагома сходинка у самостійне життя є для наших школярів-п'ятикласників. Адже сьогодні вони вже не є молодшими школярами, а стали учнями середньої школи, які робитимуть свої самостійні кроки до нових звершень. Отже, вітаємо бурхливими оплесками інтелект України. П'ятий А клас. Класний керівник Світлана Бондаренко. П'ятий Б клас. Класний керівник Світлана Дем'янчук. П'ятий В клас. Класний керівник Наталія Козировська. П'ятий Г клас. Класний керівник Олена Базярук. Інтелект України. П'ятий І клас. Класний керівник Анна Тимчій. Та найголовнішими винуватцями сьогоднішнього свята є наймолодші школярі. В нашу шкільну сім'ю вступають малюки-першокласники, які будуть навчатися у новій українській школі. Тож ми вітаємо і радо приймаємо у нашу велику, дружну шкільну родину першокласників дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять п'ятого навчального року. На святкову лінійку запрошуємо учнів першого А класу «Інтелект України», класовод Наталія Соняк.
Школа, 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 золоті вогні і кохання першого тривога.
Учнів першого Б класу, класовод Ольга Губенко.
Школа, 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 з літа й до весни. Нас до знань дороги, мов одна родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають і пливуть тихенько наші дні шкільні, непомітно всі ми
Учнів першого В класу, класовод Альона Рибачук.
виростаємо.
Мов одна родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають.
Учнів першого Г класу класовод Олександра Місюк.
І школа, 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 ми йдемо у клас, щоб друзів там своїх зустріти. Мов одна родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають. І пливуть тихенько наші дні шкільні, непомітно всі ми виростаємо.
Учнів першого І класу інтелект України класовод Жанна Козлова.
Виростаємо. Школа, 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 золоті вогні і кохання першого тривога. Школа, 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 з літа й до весни, кличуть знову нас до знань дороги. Мов одна родина, наші вчителі.
Нехай на нас чекають добрі зміни. У наших свят традиція одна – підняти вгору прапор України. Хай гімн держави зараз пролуна.
Урочиста лінійка, присвячена Дню знань, оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми Браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Школа до внесення прапору ліцею стояти струнко. Прапор ліцею внести.
Ми повинні завжди пам'ятати про людей, які загинули заради нашого майбутнього, щоб ми жили у вільній, незалежній країні. Пам'яті усіх загиблих у російсько-українській війні оголошується хвилина мовчання.
Право покласти квіти до стели пам'яті Героїв Небесної Сотні та Героїв Зе Ес У на Театральному майдані та до пам'ятної дошки випускників ліцею Рустама Хамраєва та Максима Гринчишина надається учням одинадцятих класів Дарині Дех, Анні Олещук, Артему Гусу, Назару Березинському. Сьогодні не менше за першокласників хвилюються їхні батьки, бабусі і дідусі. До вітального слова запрошуємо батьків учениці першого І класу Олександра та Ольгу Мельничук.
Добрий день, дорога наша шкільна родина. Вітаємо вас з Днем знань, святом добра, мудрості і людяності. Сьогодні для нас, для нас, батьків першокласників, особливий день. Перший раз у перший клас. У нас сьогодні свято. Хвилювання і тривог, мабуть, забагато. Усі шляхи цього дня ведуть до школи. Ностальгічні погляди дорослих, душевний щем, смуток і радість переплелися разом. Перше вересня єднає нас усіх, бо кожен колись у цей день переступив поріг рідної школи, відкрив першу книжку, написав перше слово. Дорогі вчителі, сьогодні ми привели до школи і передаємо в ваші руки наше найдорожче, наших дітей. Бережіть їх, допоможіть пізнати їм цей складний світ науки. Засівайте в їхні чисті душі і світлі голівоньки розумне, добре, вічне. Нехай цей коровай благословляє наших дітей на мир і спокій, любов і добро, на щасливе, світле і успішне майбутнє. Нехай Бог береже нас і наших дітей. Олександре Дмитровичу, прийміть від нас цей коровай із любов'ю і під опіку наших дітей.
Дорогі першокласники, двері в нову українську школу вам відкриє ваша перша вчителька. Це з нею ви будете проводити ранкові зустрічі, уроки серед природи, мандрувати осередками новин та відкриттів, навчитесь долати труднощі у навчанні і підкоряти вершини різних наук.
З вітальним словом до вас звертається перша вчителька Ольга Губенко.
Ось і впав на землю перший осінній листок. Задзвоніло, загомоніло шкільне подвір'я. Всюди чути веселий дитячий сміх. Сьогодні найважливіший день для наших найменших школяриків, для наших новачків, для наших першокласників. Ми вітаємо і радо приймаємо їх у нашу велику, дружну шкільну родину. Пильно вдивляюся в щирі обличчя моїх учнів і бачу очі з іскринкою цікавості. Щиро вірю, що зовсім скоро вони стануть справжніми чарівниками для того, щоб подолати найвищі вершини, для того, щоб відкрити нові відкриття, для того, щоб відкрити нові науки. Ласкаво просимо вас до країни знань. Вдалого вам старту, першокласники!
Дійсно, лише раз в житті ми буваємо першокласниками. Дивлячись на них, кожен згадує своє перше вересня, коли вперше прийшли до школи. Ми також були такими маленькими, непосидючими, цікавими, як сьогоднішні першокласники.
Сьогодні ми приймаємо їх до нашої шкільної сім'ї і даємо їм нове ім'я – школярі. Тож послухаємо нових учнів.
Слово надається нашим першокласникам. Підтримуємо їх!
Увага, увага! Всім чути довкола вас вітають учні нової української школи. Що за школа у нас нова? Чути скрізь такі слова. Думаю, що це цікаво. Думаю, так і наші мами. Влітку ми відпочивали, у морі купались, а вчителі працювали, до нуж готувались. Ми будемо допитливі, ми будемо кмітливі і правила для учнів вивчати нам під силу. Ранкове коло просто клас, про все, про все поговорити. Чудовий настрій буде у нас, щоб на уроках все зробити. Вчили кицьку ми читати, ляльку Таню рахувати. І у крейді вся квартира, мама й досі не відмила. Скажу вам, друзі, по секрету, що слово рутина мої рідні в інтернеті шукали з годину. На відмінно вчитись будем, ми вам обіцяємо, будемо встигати всюди, це ми точно знаємо. Ми всі діти України йдемо в нову школу, радо приймемо всі зміни, все буде чудово. Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здрастуй, наша рідна школа, ми прийшли у перший клас.
Шановні одинадцятикласники, погляньте на радісні обличчя малюків. Ось так одинадцять років тому, щасливі й схвильовані, з мамами і татами за руку, ви переступили поріг школи. Для вас вона стала другою домівкою. Тож вам слово, наші випускники.
Сьогодні вересневий день святковий. Нам радісно і сумно водночас. Останній рік навчаємось ми в школі. Нехай щасливим буде він для нас.
Шановні, дорогі наставники і друзі, чутливі, мудрі наші вчителі, ми обіцяємо вам, що в цьому році ми будемо ж такими, як завжди.
Дорогі першокласники, у вас попереду цікавий шлях у світ науки. І лежить він через казку, через гру та через мрію. Нова українська школа – це школа довіри.
Роки навчання найкращі в нашому житті. Саме в цей час ми знаходимо вірних друзів, відкриваємо в собі здібності та таланти. Ростіть здоровими, досягайте високих результатів у навчанні. Любі першокласники, за традицією, в цей святковий день ми підготували для вас пам'ятні подарунки. Тож прийміть їх, будь ласка, від нас.
Кожна мить це неповторний час, і в майбутнє нам завжди відкриті двері, та життєвий ранок є для нас яскравіший, хоч на білому папері ти відчини у душі віконце, в серце впусти веселкове сонце. Кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько. Діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі. Світ для тебе, світло є в тобі, простір неба, чистих мрій, що мають крила, вір у себе і все зможеш ти. До мети лети на повні її вітрила ти відчини у душі віконце, В серце впусти веселкове сонце. Кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько. Діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство. Діти щасливі, кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько. Діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі. Кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько. Діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство. Діти щасливі, кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько. Діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі.
Радість зустрічі, сміх і розмови. Скільки спогадів буде у вас? До навчання дзвінок кличе знову, за знаннями рушати час.
Право подати перший дзвінок надається одинадцятикласникам, відмінникам навчання, кращим учням ліцею Домініці Аліції Вержбіцькій, Андрію Костюкевичу, Вадиму Морозову, Соломії Шаблій, Олександрі Батюк та нашим першокласникам Артему Приходько, Ангеліні Сизюк, Захару Волошину, Єгору Сингаївському, Софії Доброжанській, Івану Волинцю, Олесі Рибак, Кірі Сингаївській, Уляні Козачук та Даниїлу Тимофєєву.
Школа до винесення прапору ліцею стояти струнко. Прапор ліцею винести. Урочиста лінійка, присвячена Дню знань, оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Почесне право першими зайти до школи цього святкового дня надається першокласникам. Вдалих перших уроків, успіхів у навчанні, гідно несіть звання учня.
А для вас, одинадцятикласники, це останній шкільний навчальний рік. Хай остання сходинка шкільного життя буде для вас вдалою, успішною, допоможе у здійсненні ваших майбутніх планів.
Дорогі одинадцятикласники, а зараз візьміть за руки першокласників та проведіть їх у свій перший клас на найперший у їхньому житті урок.